Вітаю, шановне геймерство! З вами канал Dymu Moi, і сьогодні в нас трошки незвичний відос, оскільки сьогодні в нас і не огляд, і не перше враження, а навіть не знаю, як це назвати. Мабуть, якраз пряма тематика мого каналу «Просто мої думи». Сьогодні ми будемо розглядати, а, саме так, розглядати, не оглядати, а розглядати а, P S P однієї моєї знайомої. Вона попросила мене її прошити, що я, власне, і зробив, і також а, дозволила зняти якийсь контент. Тож, а, дякую, Діана, а, за те, що оце я зараз знімаю. Що ж, з чого варто почати? Мабуть, з невеличкої історії, а, можливо, хтось вже знає, але у мене було а, близько трьох P S P. Чому близько трьох? Було, у мене було колись три P S P. Дві з них були двохтисячні версії і одна трьохтисячна. І це вперше я тримаю в руках а, саме стрітку. А, це, якщо хтось не знає, це саме бюджетна версія і також саме остання, яка була випущена Sony. Ось, і що я можу сказати? На відміну від P S P тисячної, двохтисячної, трьохтисячних версій, перше, що кидається в очі, це, звісно ж, пластик. Ось, він тут не глянцевий, на відміну від попередніх версій, а такий матовий і з деякою текстурою, що, звісно ж, як ви знаєте, додає практичності. І зараз, через роки, можу сказати, що дійсно ось цей варіант виглядає набагато стильовіше. Ну, саме матовий пластик. Але оскільки, як можете бачити тут, потертості, тут був глянець і він потерся. Що логічно. І насправді зараз на БУ ринку знайти а, в зовнішньому а, ідеальному стані, типу консольку тисячної, двохтисячної, трьохтисячної версії з непотертим а, глянцем дуже складно. Особливо це там помітно ось тут. Якщо хтось буде купляти, звертайте увагу на фото задньої панелі таких консолей, бо дуже часта проблема, що, ну, коротше, ви поняли, БУ є БУ. Тут у нас так само консолька була плюс-мінус часто в користуванні, як я зрозумів, вона, якщо вам видно, ось тут коцнута, пластик тут потерся, це я вже показав. Насправді доволі незвично. Я оце, що кнопка вимкнення ось тут знизу знаходиться, а не ось тут справа, як в усіх моїх попередніх, це такий брейнлаг мені додає просто жесть. Ну що ж, а тепер давайте її включимо, потицяємо кнопочки. Хоча ні, давайте спочатку про кнопочки.
І про відмінності ще від... Я не можу, не буду там залазити в Google, хоча, може, прикріплю. Ні, не буду прикріпляти, не буду залазити в Google, просто що от я бачу по відмінностям від тих пі ес пі-шок, що у мене були колись. Ну, звісно ж, це задня кришка, тут вона знімається ось таким от чином, прям повністю відкидається, щоб сюди вставити диск. Дисочок, до речі, в мене теж є, ну як в мене, <laughs> мені дали на огляд. Дисочок ось такий, це в нас Open Season, от, грулька по ліцензії по мультсеріалу, по мультфільму. Ось, можливо, також, неможливо, я вставлю і прикріплю вам тут, продемонструю, точніше, звук, а, цей жахливий, неприємний звук читання дисків. Ну, що сказати, консоль свого часу. А, це ціла епоха, так, але вердикт винесу далі. Кому цікава моя думка, дивіться до кінця. Що ж, кнопочки. Хрестовина мені ніколи, чесно кажучи, не подобалась. Вона середня. Типу, просто вона не в моєму смаку. Якщо, ну, як багато хто знає з моїх підписників, саме мені прям дуже подобаються, типа, хрестовини саме... О, боже, яка вона замацкана, ладно, покажу retroid. А, ось такого формату, як у Віти. Саме, типа, прям клікер-клікер. Щоб е, чіткі такі щелчки були. А ось тут вона... Ой, Dreamui включився. А ось тут вона така м'якенька, да, є такий тиць, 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 але... Це, щоб вам було чуть. Але навіть не знаю. А, кнопочки ось тут, вони такі самі, як хрестовина по натисканню, але чомусь вони мені подобаються. Ну, якщо хрестовина, я до неї просто байдужий, то ці кнопочки приємні. Я пам'ятаю, було приємно грати в різні ритм ігри, і, ну, в звичайних іграх вони там нарікань теж немає, але от саме в ритмухах ось такі кнопочки розкриваються на повну, і прям приємно, ручки не втомлювались, і все окей. Що я ще бачу в стріт-версії? Просто жахлива, жахлива нижня панель з кнопками. Вони... Це нагадує мені ситуацію з Nintendo три ді ес. Ось там також, також, по-моєму, old версія, саме перша, там така сама ситуація, що, що сплошна така панелька була, і під нею типу кнопочки, і панельку треба було прям продавлювати. Тут так само, і це просто атас. Немає імпакту від натискання кнопочки. Коротше, це жахливо, мені не подобається. А, також, що ще? А, бачу, що немає кноп... А, ніякої цієї. Скажіть мені, я вам скажу. У мене періодично тухне екран, тому да. А, немає ніякої кришечки, що прикривала б а, картку пам'яті, якщо я правильно це розумію, це ж картка пам'яті. Ну, да, це картка пам'яті, немає ніякої кришечки. Ну, бюджетність вона і тут.
Ну, а так, в цілому це все. По відчуттям, е, стрітка, наче, ну, я можу помилятися, але, по-моєму, вона трошки товстіша за двохтисячну і трьохтисячну версії. Ось. Мені здається, вона, що вона така приблизно як фатка якраз. Ось. Ну, давайте тепер вімкнемо. Правда, не знаю. От <laughs> у мене звичка, бачите, у мене звичка прям реально тягнутись сюди. Давайте вімкнемо. Картка пам'яті, як я тут зрозумів, прям якась дешева стоїть і... Що? Пофіг на картку пам'яті, давайте про екран. Я не знаю, чи то тут заміняли екран, чи це він оригінальний такий, чи це оригінальний екран в стрітки такий. Але мені прям дуже він не подобається. Перше, що я помітив, це жахливі, просто жахливі кути е, обзора, типу, прям, ну, на камері не видно, але вони прям жахливі. Особливо по вертикалі, типу. Якщо ось так зверху ще плюс-мінус норм, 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 то якщо трошки нахилити консольку від себе, то взагалі, ну, просто не видно. На камері видно? Ну, камера так добре не передає, но в житті просто атас. Мені дуже не подобається цей екран. Не знаю, запускати щось чи ні. В цілому тут по менюшки всі знають. Не знаю, це така насправді ностальгія, оригінальна P S P-шка. Вау, просто вау. У мене з цими емуляторами... М-м. Добре, давайте запустимо щось. Хоча навіщо? Давайте порівняємо. О, це цікаво. Ось, до речі, як непрактично, мені не подобається також, що без оцієї панельки, яка показує, типу, рівень звуку, гучності, я б навіть не зрозумів, натискаю я на кнопочку, не натискаю, бо ця панелька просто жах. Ну, єдиний плюс стрітки, спойлер, єдиний плюс цієї версії, це мені подобається сам пластик, цей матовий, типа, такий не глянцевий. Це прям плюс. Бо навіть через роки видно, що з консолькою наче плюс-мінус обережно намагались ставитись до неї. Ну, невеличкі подряпинки є, якщо приглядатись. Але нічого критичного. Я впевнений, що на... Бо я згадую свої P S P-шки, вони, звісно, взагалі були, були жахливі. Блін, не знаю, що запустити. Давайте а, можемо запустити те, що в мене також є і на моєму retroid. Ось, до речі, він. Можемо порівняти габарити. Ой, тут я грав. А... Можемо порівняти і габарити. Я не хочу діставати сам retroid з цього гріб-тримача, тому порівняємо так. О, я не запустив тут. Сумно. Як бачите, ну, екранчик, понятно, що менший, по компактності... Ні, для компакт... А, не буду витягати, мені ліньки, чесно, мені ліньки, я після роботи, вибачайте. А, що ж, Блін, до речі, я думав, що Retroid набагато буде більший. Але тут всього сантиметра... Скільки це? Не знаю, біля двох сантиметрів довжину, в товщину він взагалі буде навіть тонший. Ну, але да, кнопочки ер два та ел два типа заважають, але все ж таки, все ж таки по компактності Retroid чотири. О, як P S P прям. А, до речі, до речі, жахливе рішення. Мені ніколи не подобались а, стіки і на двохтисячних, і на трьохтисячних, і на тисячних. Коротше, будь-які стіки пі ес пі-шки, мені оцей грибочок, він... Це... По-перше, він реалізований по типу, ну, як це називається? Слайдера? Слайд? Слайд, стік, чи як? Його реалізація на дуже низькому рівні, як на мене. З цим набагато краще впорались Nintendo зі своєю Nintendo три ді ес, десь тут прикріплю фото, так. А ось там дійсно зручно. Прям вау. Він мені по зручності був на рівні з повноцінними, ну, умовно, повноцінними стіками у тре-, у того ж самого Retroid, наприклад, і тим паче у стіків з PlayStation Vita. Ось. А, тому за це теж, ну, це всім пі ес пі-шкам просто дізреспект. А, що також можу сказати по екрану? Ну, по насиченості, понятно, хто тут, е, кого, ну, ви зрозуміли. Та й в цілому більше немає що казати. Та я думаю, в цілому все. Ось такий відос вийшов. Добре, давайте тепер я вставлю <laughs> все-таки а, дісочок ось цей. І продемонструю вам, як воно пищить. Що ж, е, до речі, хотів сказати в цілому про рішення Sony. Дуже дивні оці ю ем ді-диски. О, починається. Навіть перебиває мене. Як на мене, теж нуль кайфу від цього, картриджі набагато, набагато краще в усьому. І, не знаю, в мене о моїй першій пі ес пі-шці я купляв, типу, ю ем ді-диски, і не було навіть такого відчуття колекціонування якогось, знаєте. Просто було і було. От, ніколи, ніколи мені не подобалось. Через це жужжання, плюс пі ес пі-шка сама розряджається ж набагато швидше, коли ти граєш з диска. Благо, що є, ну, піратство і все таке, от, але це, це, звісно, да. Десь тут, коротше, ой, я постійно, ага, да, о, починається. Оце в цілому я і хотів показати, і це буде періодично, угу, а, протягом всі, всього часу гри, що ви граєте в, на ю ем ді дісочку свою пі ес пі-шку. В цілому я розказав все, що хотів. Да? Стрітку плюси і мінуси зазначив, плюс пластик, а мінуси в цілому незручне розт-, о, Жахлива панелька в цілому, незручне, як на мене, розташування знизу. Хоча ні, ні, це плюс, я пам'ятаю, пам'ятаю ситуації, коли через те, що кнопка ввімкнення була ось тут, були е, випадки, коли ти випадково за-, задівав, типу, цю кнопочку і консолька тухла. Да, тому, мабуть, це практичніше. Але чому не зверху? От зверху, мені здається, ну, всі нормальні консольки, там PlayStation Vita, ну, Sony теж навчились, видно, якщо вони в Vita зробили вже нормально. От, але, блін, зверху, чому не одразу так? Чому не одразу? Жахливий стік, ну це стосується всіх пі ес пі-шок, така собі хрестовина, також всіх пі ес пі-шок стосується. А, жахливі кнопочки R та L. Мені не подобається. Так само, така сама ситуація, як і з хрестовиною, просто вони нормальні, але мені хочеться ось, щоб було як, як у Retroid. Це просто вау, це ідеальні R один та L один на портативці. Просто ідеальні, краще не можуть бути. У Vita, якщо що, теж були жахливі. Там плюс-мінус такі самі, як у пі ес пі-шки, просто форма інша була, але сенс такий самий. Тому мені не подобається. Якщо що, у Dream також прям прекрасні, прекрасні L один і R один. Мені також дуже подобається. Це що стосується плюсів і мінусів PSP. Що стосується в цілому раціональності а, покупки консольки зараз. Вона несе в собі тільки якийсь сенс для колекціонерів. Грати на ній, по-перше, ви не знайдете PSP на БУ ринку в нормальному стані. Там по-любому будуть убиті акумулятор або в цілому якісь підводні камені, там у вигляді, що, наприклад, наприклад, може не працювати якась шифтів, як варіант, що там шлейф відвалився, ще щось. Ну, в цілому вони вже старенькі і не дуже добре зберіглись, як на мене. Особисто для мене, я вважаю, що <laughs> я не захисник е, якихось там китайських цих портативок, але реально набагато кращий experience можна отримати від прекрасних PSP ігор на китайських портативках зараз. Краще, та, вони коштують дорожче, ніж якась там вбита пі ес пі-шка на о ел ікс, але ви доплачуєте і отримуєте набагато приємніший experience. На емуляторах ви можете зберігатись в будь-який момент часу. На емуляторах, там, якщо це Android емулятор, наприклад, це є пі пі, ес ес, пі пі, ото, там є прискорення, дуже зручне. От я на Retroid граю, прям капець як зручно, що ти затискаєш кнопочку і все прискорюється. Тобі не треба там інтро якоїсь ігрушки постійно передивлятись, тобі не потрібно чекати, коли ти переграєш якусь пісню, якийсь ритм грульки, да? Тобі не треба чекати, поки там дійде до самого геймплею час. І в цілому ж ти можеш підвищити роздільну здатність, типа, картинки, зображення, і картинка стає просто вау. Ну, типа, не прям вау-вау, но набагато краще, ніж PSP. Я оце пограв після, знову ж таки, там, Retroid, Dream навіть Анберніка, де я ганяв PSP ігри, я оце Потримав, пограв там хвилин тридцять, в сумі сорок, знову ж таки на оригінальній P S P, і це було боляче. Ну реально, просто боляче. Ігри красиві, ігри красиві, класні, але екранчик жах, роздільна здатність жах. Просто закидуєте на якусь китайську портативку, яка може емулювати а, P S P, і радієте життю. А, дякую, що додивились до кінця. А, ні. О, тим, хто додивився до кінця, я забув про це сказати. Підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть в коментарях вашу думку, як по-вашому, чи вартує покупка P S P зараз. Окрім як для колекціонерів і людей, які готові там її кастомізувати, там якось там апгрейдити. Я знаю, що, наприклад, в англомовному ком'юніті таких людей багато. У нас, я не знаю, чесно кажучи. Ось, для гри я, моя рекомендація купувати щось, шукати там на Аліку якісь штучки-приколючки. Ось. Дякую, пишіть в коментарях, ставте ком- лайк і підписка. До побачення. На все добре.